Сьогодні Даша робить свою модель стрижка бокс знизу на нуль. Відділяємо зону спеціально машинкою і знизу знімаємо повністю все на нуль. Ця зона буде основою нашої стрижки. Ретельно все пропрацьовуємо трімером, потім шейвером. Зона тушування, зона зведення. Працюємо різними насадками поперемінно 4,5, 3 і 1,5. Допрацьовуємо тушування скелетон плюс машинка. І ножиці з гребінцем. На тім'яні працюємо методом пасма за пасма, а потім перепровіряємо діагональними проділами. Також пропрацьовуємо скроневу. Фінальне. Робимо окантування трімером, окантовуємо чубчик. Наша стрижка готова.